Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Потрібно багато про що подумати. Ні хороші ідеї, ні відповіді на складні запитання не лежать на поверхні. Доводиться попрацювати, щоб до них дістатися. Краще покладатися на власну інтуїцію, ніж прислухатися до порад зі сторони. В цей день багатьом здається, що вони знають більше, ніж ви, і мають у своєму розпорядженні точну інформацію. Але такі люди зазвичай помиляються та видають бажане за дійсне. Перша половина дня присвячена непростим справам, а ось друга дає можливість відпочити, приємно провести час у компанії друзів. Не розчарує і романтичне побачення, імовірні сюрпризи, які піднімуть настрій. Будьте готові займатися чужими справами. Так уже складаються обставини, що без вас оточуючі навряд чи впораються. Допомога потрібна навіть тим, хто раніше міг самостійно подолати будь-які труднощі. Це може вплинути на ваші плани, не виключено, що доведеться щось відкласти на потім. Але ви не засмучуєтеся, бо знаєте, що так чи інакше досягнете свого. Стосунки з близькими людьми стають більш теплими. Ви точно знаєте, від вас нічого не приховують, тому почуваєтеся впевнено, не сумніваєтеся в правильності прийнятих рішень. Турбуватися особливо нема про що, день складається вдало, у вас багато що виходить добре. Можна братися за складні справи, що вимагають зосередженості, уваги до дрібних деталей, ви відмінно з ними справляєтеся. Добре проходить обговорення робочих питань. Ваші ідеї багатьом подобаються, і напевно хтось захоче допомогти в їх здійсненні. Вплив позитивних тенденцій переважає і в особистих стосунках. Близькі люди радують хорошими новинами, а також цікавими пропозиціями, від яких не хочеться відмовлятися. Наполягайте на своєму. В цей день ви можете переконати навіть найупертіших та привернути на свій бік недавніх суперників, помітно зміцнити свої професійні позиції. Вдається спокійно обговорити багато питань, через які раніше виникали розбіжності. Усі визнають вашу правоту. Легко домовитися не тільки з діловими партнерами, колегами, а й із близькими людьми. Ті, хто раніше не був у чомусь згоден із вами, готові змінити свою думку. Друга половина дня добре підходить для того, щоб будувати плани. Часто вам вдається досить точно передбачити, як розвиватимуться події.
Можна домогтися неможливого. В цей день ви виявляєте таку цілеспрямованість, що можете усунути зі свого шляху будь-які перешкоди. Навряд чи хтось спробує перешкодити вам. Якщо такі сміливці й знайдуться, то скоро про це пошкодують. Ви не тільки домагаєтеся власних цілей, а й багато в чому допомагаєте друзям та давнім союзникам. Завдяки вашій підтримці будуть здійснені якісь чудові ідеї. Вдало складаються поїздки. Якщо в цей день ви вирушите в невелику подорож разом із близькою людиною, це безумовно піде на користь вашим стосункам. Чудовий день для розмов про роботу, обговорення професійних планів. До вас прислухаються, і не дарма, адже ви часто помічаєте те, на що інші не звернули уваги. Оточуючим стає зрозуміло, що ви здатні не тільки досягати успіхів, діючи самостійно, а й керувати іншими. Напевно, незабаром вам запропонують щось цікаве. Стосунки, які раніше мали виключно діловий характер, стають менш формальними. Ви можете подружитися з тими, з ким разом працюєте. Не виключений і початок романтичної історії. Не говоріть зайвого. День безумовно не підходить для того, щоб бути відвертими з кимось, крім найближчих людей, ділитися планами на майбутнє, обговорювати серйозні проблеми. Суперечок теж варто уникати, особливо на роботі. Користі вони не приносять, а ось часу можуть забрати чимало. Імовірні вдалі збіги, дивовижні події, які наштовхнуть вас на нові ідеї, підкажуть, куди рухатися далі. Не виключено, що саме в цей день ви приймете рішення, за якими підуть великі зміни на краще. Сприятливий день не тільки для вас, а й для ваших союзників. Ви чудово справляєтеся з власними справами і підтримуєте тих, з ким дружите. Багатьом стає зрозуміло, ворогувати з вами не варто, а ось об'єднатися для досягнення спільних цілей не завадить. Будьте розбірливі в контактах, не поспішайте довіряти тим, хто намагається завоювати вашу симпатію. У всьому, що стосується романтичних стосунків, ви покладаєтеся на інтуїцію. Саме вона допомагає краще зрозуміти кохану людину, уникнути розбіжностей і суперечок. День чудових ідей і важливих відкриттів. Ви відчуваєте, що здатні багато чого змінити, зробити те, що раніше не виходило. Навколишні теж розуміють це, тому знайти союзників буде неважко. Чи не кожен готовий розділити з вами радість перемоги? Імовірні незвичайні знайомства. Найчастіше вони пов'язані з роботою, але стосунки, які зараз починаються як ділові, можуть пізніше набути дружнього характеру. Імовірні вдалі угоди. У всьому, що стосується грошей, витрат і покупок, можна покладатися на інтуїцію, так як вона не підводить.
Краще не поспішати з обговоренням важливих питань. У першій половині дня може бути непросто порозумітися навіть із тими, кого ви колись розуміли з півслова. Варто почекати. Сприятливий момент для серйозних розмов настане дуже скоро. Вдало вирішаться фінансові питання, зокрема такі, які турбували вас не один тиждень. З'являються нові плани, що стосуються угод і покупок. Варто порадитися з близькими, вони напевно підкажуть вам, як краще реалізувати задумане. Друга половина дня обіцяє виключно приємні звістки, що стосуються дорогої вам людини. День дипломатичних переговорів, натяків, за якими потрібно здогадатися про щось важливе, і новин, якими ніхто не поспішає ділитися. В цей день вам треба попрацювати, щоб вчасно отримати потрібну інформацію, уникнути конфліктів і суперечок, зберегти хороші стосунки з оточуючими. Це непросто, але справляєтеся ви чудово. Навіть якщо в першій половині дня виникнуть якісь розбіжності, до вечора про них ніхто не згадає. День чудово підходить для самостійної роботи, зокрема складної, що вимагає уваги до дрібних деталей, серйозності й зосередженості. Ви все вчасно помічаєте, не припускаєтеся помилок, робите правильні висновки. Початок дня може бути непростим, особливо для тих, хто планує в цей час обговорювати фінансові питання, ухвалювати рішення, що стосуються грошей. Не завжди вдається швидко розібратися в ситуації, зрозуміти, що принесе вигоду, а що буде лише марною тратою. На щастя, поруч є люди, з якими можна порадитися. Ви готові прислухатися до розумних рекомендацій. Друга половина дня складається набагато вдаліше. У цей час вам багато в чому щастить. Можна чудово впоратися зі справами, які раніше не виходили. Хороші новини не змусять на себе чекати.